Вітаю, шановні слухачі! Щороку, 22 січня, у день проголошення Акта Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, Україна відзначає День Соборності України. Офіційно це свято встановлено указом Президента України про День Соборності України від 21 січня 1999 року номер 42. Акт Злуки, проголошений 105 років тому, 22 січня 1919 року на Софійському майдані в Києві, став епохальною історичною подією, коли українські землі об'єдналися в одній державі. Це стало основоположною віхою українського державотворення, увінчало соборницьке прагнення українців обох частин України – Наддніпрянщини та Наддністрянщини, щонайменше з середини 19 століття. Соборність означає, по-перше, об'єднання в одне державне ціле всіх земель, які заселяє конкретна нація на суцільній території. По-друге, духовну консолідацію всіх громадян держави, їх згуртованість незалежно від національності. І нарешті соборність невіддільна від суверенітету і реальної незалежності народу, фундаменту побудови демократичної держави є запорукою виживання і існування нації. Ідея соборності була і залишається базовою національною цінністю українців. Тому гаслом для відзначення Дня Соборності в 2024 році є «Наша єдність, наша зброя». Український історичний календар 22 січня має дві знаменні події. Проголошення 1918 року четвертим універсалом Української Центральної Ради незалежності Української Народної Республіки. Та рівно за рік універсалом Директорії Української Народної Республіки об'єднання УНР і ЗУНР в єдину суверенну державу. Ці події є надзвичайно важливими в історії Української революції 1917-21 років і загалом історії України ХХ століття. Четвертий універсал Української Центральної Ради став логічним етапом складного розвитку українського визвольного руху доби революції. Розпочавшись у березні 1917 року, він за один рік пройшов еволюцію від культурницьких вимог, ідей політичної автономії та федерації зрештою до усвідомлення необхідності власної незалежної держави. Водночас на проголошення незалежності значний вплив справили зовнішні обставини, збройна агресія більшовицької Росії, а також переговори в Бресті про мирний договір УНР з країнами Четвертого Союзу.
Раз армії немає, а треба боронити Україну, то єдиний вихід – проголошення незалежності України, що дасть можливість стати твердо на міжнародній арені і приступити до організації нової фізичної сили. Український уряд визначає під час засідання українського уряду 26 грудня 1917 року соціаліст-революціонер Микита Шаповал. Текст четвертого універсалу датований був 22 січня 1918 року. Ухвалили його пізно вночі 24 січня 1918 року на засіданні Малої Ради. Документ містив чотири головні напрямки: проголошення самостійності Української Народної Республіки, доручення Раді народних міністрів укласти мир з центральними державами, оповіщення оборонної війни з більшовицькою Росією, декларування основ внутрішнього соціал-економічного будівництва і окреслення заходів для припинення війни з центральними державами. Вперше в ХХ столітті Україна проголошується незалежною суверенною державою. Революційні події на Наддніпрянщині і проголошення української державності сприяли піднесенню національного руху і в підавстрійській Галичині. В умовах розпаду Австро-Угорщини тамтешні українці отримали можливість реалізувати право на самовизначення. 1 листопада 1918 року у Львові відбувся листопадовий чин, внаслідок якого згодом було проголошено Західноукраїнську Народну Республіку. Її лідери ініціювали переговори за об'єднання з Наддніпрянською Україною, і на зустрічі з гетьманом Павлом Скоропадським у Києві вирушила галицька делегація. Гетьман обіцяв оперативно відреагувати на прохання, надати ЗУНР зброю, продовольчу і фінансову допомогу, спрямувати в Галичину загін січових стрільців Євгена Коновальця, який мав допомогти в боротьбі з поляками. Утім, в цей час владу в Україні передбрала директорія, і переговори про об'єднання продовжили вже з її представником. Тож 1 грудня 1918 року у Фастові представники УНР і ЗУНР підписали передвступний договір між УНР та ЗУНР про злуку обох республік в одну державу. А вже 3 січня 1919 року Українська Національна Рада ЗУНР у Станіславі ратифікувала цей договір і прийняла ухвалу про наступне об'єднання двох частин України в одну державу. Для продовження переговорів з урядом УНР сформували делегацію із 65 осіб, яку очолив Лев Бачинський.
22 січня 1919 року, у першу річницю проголошення незалежності УНР, в Києві на Софійській площі відбулися урочисті збори. На них проголошували універсал Директорії Української Народної Республіки про злуку із Західноукраїнською Народною Республікою. У зачитаному на зборах універсалі соборності, зокрема, відзначалось: «Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України. Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина, Угорська Русь і Наддніпрянська, Велика Україна. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які вмирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка». Наступного дня, 23 січня 1919 року, в приміщенні Київського оперного театру Трудовий конгрес України ратифікував документ, надавши йому законного юридичного характеру. Президента Української національної ради Євгена Петрушевича незабаром обрали до складу директорії. ЗУНР після об'єднання з УНР змінила назву на Західна область Української Народної Республіки. Розпочалась активна співпраця між обома державними утвореннями в економічній, військовій та культурній сферах. Ідея соборності охопила українців і в найвіддаленіших куточках їх проживання. Відголоском історичного руху до злуки на Закарпатті стали всенародні збори у Хусті 21 січня 1919 року, які постановили об'єднати Карпатську Україну з Українською Народною Республікою зі столицею в Києві. В умовах перманентної боротьби за свободу і незалежність надзвичайно багато важило братерство по зброї українців з різних регіонів. Апогеєм співпраці та консолідації зусиль став спільний похід української армії на Київ у серпні 1919 року. Однак через низку причин об'єднання УНР і ЗУНР в одну державу не було доведено до завершення. Продовжували існувати два окремих уряди, дві армії. Республіки фактично перебували у конфедеративних відносинах, відмінні геополітичні інтереси та цілі, зрештою призвели до розвалу Соборного фронту Української революції пізньої осені 1919 року. Тим не менш, акт Злуки став символом і легендою для наступних поколінь борців за Україну. Після проголошення об'єднання УНР із УНР 22 січня 1919 року ідея цілісності української нації в українській політичній думці вже ніколи не ставилась під сумнів. Упродовж багатьох десятиліть акт залишився символом віри, ідейним імперативом боротьби за незалежну соборну державу.
Проголошення соборності 22 січня 1919 року, коли Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка об'єднались в соборну державу, увінчало прагнення до єднання українців, розділених кордонами тогочасних імперій. Ця подія повністю руйнує твердження російської пропаганди, буцімто українські землі вперше об'єднав Сталін у 1939 році. Упродовж багатьох десятиліть акт злуки залишався ідейним імперативом для боротьби. А після проголошення об'єднання УНР і ЗУНР 22 січня 1919 року питання єдності української нації вже ніколи не ставилось під сумнів. На початку ХХ століття українці об'єднались після падіння імперії. Нині Україна продовжує боротьбу за незалежність і соборність. Тому соборність залишається на порядку денному національних завдань. Цілісність буде цілковито відновлена після того, як Україна звільнить усі території, захоплені ворогом. Соборність – це мета перемоги. Радянська і російська пропаганда протиставляла українські регіони, нав'язувала уявлення про різні сорти українців, проте в сучасному спротиві російській агресії ми довели свою згуртованість і спільне прагнення жити у вільній державі, яка сама визначає майбутнє. Соборність передбачає не лише пам'ять про спільне минуле, а й потребує згуртованої співпраці заради майбутнього, як на полі бою, так і в тилу. Коли ми з різних регіонів разом працюємо, боремось з окупантами, створюємо знакове і важливе, адже ціль у нас спільна – незалежна, демократична і соборна Україна. Тож єднаємось заради майбутнього, за соборну Україну. Зі святом!